Мої вітання глядачам мого каналу. 9 червня, 25 рік. За цих 5 років один висновок можна зробити. Тепло та й волога та все змінює. Ось маємо пшеницю Катаріна, яку ще місяць назад я казав, що все пропало. Ну, не казав так, але думав, що все пропало. Так, тут є огріхи такі і по гербіцидному захисту, так як заходив дікамбою, ще було холодно. Не досить добре спрацювали фунгіциди, які застосовував. Але сама рослина добре адаптується і намагається витягнути те, що не допрацював я. Добре, ще покажу озимий ячмінь і на цьому буду завершувати відео. Ну і ось озимий ячмінь, сіяний без обробки ґрунту. Гербіциди не застосовував, так як поле чисте, ну, відносно чисте. З лаками тут боротися, ну, не дуже воно вигідно. А якщо там десь є берізка, то не настільки страшно. Все, такий маю озимий ячмінь, який змерзав, але ж знову ж таки тепло і волога робить своє. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.